І всім привіт! І ви на каналі, самі знаєте, на якому каналі. І в нас розпаковка такі масочки. Чотири штучки. З бананом, апельсином, малиною і забула чим. Пофіг. Спершу давайте бананом розпакуємо. Розпаковочка чек. Трошки невдачно. Оце краще. Ну, щоб оце було удачне. Все, удачно. Удачно розпаковка.
Там що, ти маску поклала?
Маска. Отака маска. Проста маска така. Далі. З малинкою. Ну, або полуницею. Пофіг. У мене буде малина. Тут видно, якщо тако подивитись, то видно, бачите. Що там є щось. І що? Витягуйся. А, от. Така масочка. І остання найменша маска. З лохиною.
Oh my God.
Пок.
Вона кольорова якась.
Лохина кольорова, бо лохина така якась може бути. Ну, коротше, самі видите.
Трошки порвано. На, потримай.
І отакі у нас.
Ось ця маска порвана трошечки. Якщо подивитися так, то видно. От подивись.
У нас трошки порвана маска. Ну то нічого, є три такі маски.
Ми так ще виписаємо відео, звісно. Відео все тільки для вас.
Отакі маски. Ну а на цьому все. І всім па-па, і до зустрічі в новому відео.